У Дніпропетровську троє невідомих побили журналіста перед очима у правоохоронців. Медійник стверджує, напали на нього під час виконання професійних обов'язків. Міліціянти ж замість зупинити протиправні дії та затримати порушників обрали невтручання. Докладніше в репортажі Артура Терещенка.
Подтвердили, что у уже есть, там нашу маленькую там.
В'ячеслав Поїзник є позаштатним кореспондентом відомого у Дніпропетровському регіоні видання «Зоря». Спеціалізується на висвітленні резонансних дорожніх пригод.
Именно вот это удостоверение я показывал этим людям.
Того вечора він був на набережній Заводській, де зіткнувся легковик з автобусом. Щойно журналіст почав знімати наслідки аварії, біля нього з'явилися троє ворожо налаштованих чоловіків. Посвідчення працівника ЗМІ вкрай розлютило незнайомців.
Мне поставили подножку, я упал, и эти три человека подбежали и начали, собственно, меня бить.
Эй, алло, алло! Ты чё? Милиция! Что такое? Милиция! Дурак! Они меня бьют! Убивают! Убивают!
Вирвавшись від бешкетників, В'ячеслав одразу зателефонував 102. Чекати на приїзд слідчо-оперативної групи вирішив біля працівників ДАІ. Вартові доріг були поряд із місцем інциденту і оформляли ДТП.
Я прошел к ним, обратился за помощью, говорю, меня некие бандиты избивают, защитите меня.
Вы милиция? Я прошу вас, идемте со мной.
Проезжей части, пожалуйста. Уйдите, вы мне мешаете.
На меня люди нападают, вы что, не видите? Или что?
Та даївці на волання чоловіка не зважали й у сутичку не втрутилися.
Я уже не говорю там как журналиста, как обычного гражданина, которого на их глазах избивают, они не захотели. То есть они просто сказали, что я мешаю своей просьбой работать.
Лише після приїзду оперативної групи Ленінського райвідділу міліції від постраждалого взяли заяву про побиття. Але його кривдників правоохоронці чомусь не затримали.
Сотрудники милиции их не задержали, но сказали, что они узнали их данные, то есть этих людей.
Спочатку це провадження кваліфікували як умисне завдання легких тілесних ушкоджень. Та вже за кілька день завдяки втручанню прокуратури з'явилося нове визначення – перешкоджання професійній діяльності представника ЗМІ. Тепер в обласному управлінні міліції ретельно вивчають відео побиття і найближчим часом мають дати оцінку діям своїх підлеглих.
Кроме криминального производства, открытого по заявлению гражданина, проводится служебная проверка и устанавливается законность действий работников милиции в этот момент.
З Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.